Футбольний прогноз чемпіонату Узбекистана по футболу. Восьмий тур. Вмощуємося зручненько, не забуваємо підписуватись на наш канал, друзі. Ваші лайки, вподобайки і змістовні коментарі. Це дуже важливо. Дякую вам від імені всього майстер-класу. П'ятниця, друге травня. В п'ятницю саме починається восьмий тур Суперліги чемпіонату Узбекистана по футболу. Починається двома матчами. Два матчі. ХОРЕЗМ Ургенч, НАСАФ Карши і БУНЬОДКОР Ташкент, Ф К КОКАНД тисяча дев'ятсот дванадцять. Отже, по пару слів, багато часу вашого не займу, обіцяю. Вислухайте і будемо займатися вже всі своїми справами. Не дуже вдало новачок ХОРЕЗМ Ургенч стартував одинадцяте місце. Після семи турів НАСАФ ідуть на першому місці, як і подобає чемпіону. НАСАФ Карши чемпіон, діючий чемпіон Узбекистану. Найкращий клуб Азії. Я вважаю. Не знаю, як ви, я вважаю так. Непогано піднявся за своїм рівнем гри, рівнем футболу, столичний БУНЬОДКОР. Це також е, стоїть е, відмітити, друзі. КОКАНД більш-менш, але більш невдало, чим вдало. Стартував, дев'ята поки сходинка. Е, я б не сказав, що це для новачка дуже погано, але, можливо, було б можна і краще. Так скажемо. Ну, будемо спостерігати надалі за новачками, надалі за середнячками. Ну, особлива наша увага буде, звісно, до лідерів. Отже, НАСАФ в гостях в Ургенчі у Хорезма. Я вважаю, що тут про перемогу і мови не повинно йти в п'ятницю. Я вважаю, що буде навіть результативна перемога. Чи заб'є ХОРЕЗМ? Тут питання. Можливо, так, можливо, ні. п'ятдесят на п'ятдесят, друзі. Будемо гадати. Я більш вважаю, що обережно, акуратно на таких разових з високою, з високим відсотком реалізації атаках буде забивати, ну, майже тільки Насаф, я вважаю. Тому я беру тут впевнену перемогу Насафу, і при цьому Насаф заб'є два м'ячі і більше. Це е, такий прогноз називається е, індивідуальний тотал. Індивідуальний тотал Насафа більше двох м'ячів. Це мій прогноз на перший матч восьмого туру, а другий матч восьмого туру Буньодкор Коканд. Буньодкор третій. Я сказав, що е, мені подобається, як стартував столичний клуб Буньодкор. І я прогнозую впевнену результативну перемогу над Кокандом Буньодкора дома на стадіоні Мілій в Ташкенті. Я колись навіть трішки і вболівав. Спочатку в молоді роки за Пахтакор, а вже в новітній історії футболу, коли наші країни стали незалежними, я вболівав за молодий клуб Буньодкор з Ташкенту. Вони навіть там давали джазу трохи і в міжнародних кубках, пам'ятаю, так само, як і Насаф. Добряче давали прикурить. Тому я вважаю, Буньодкор повинен відроджуватись і знову ставати флагманом, одним із ведучих клубів узбекистанського клубного футболу. Я тут прогнозую, друзі, перемогу Буньодкору і тотал більше двох з половиною. Коефіцієнт і в прогнозі Насаф індивідуальний тотал більше двох м'ячів і Буньодкор перемога і тотал більше двох з половиною в матчі. І там, і там коефіцієнти за двійку. Так що вам сподобається. Не вдячте мені на словах, а лише перевірте, чи ви підписані на наш канал. Це дуже важливо. Так само важливо, як ваші лайки, вподобайки і змістовні коментарі. Е, мені не потрібні ваші подарунки і гроші. Мені потрібне ваше розуміння і увага.
Оце е, те, що я хочу, друзі. Не скриваючи. Дякую вам за це, що ви мені якраз саме це й даєте. Це дуже важливо. Узбекистан, Алга! Слава Україні! Скорішої нам перемоги над рашизмом! Дякую вам за підтримку, друзі. Ви найкращі. Я просто без вас не зміг би створити такий YouTube канал MASTER CLASS. Це ваша заслуга. Дякую тисячу разів вам всім. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Бажаю всім вам. Дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під даним відео. Користуйтесь. Дякую, що ви у мене є. До зустрічі. Всім па-па.